Нотаріус із Броварів уже десять років прикутий до інвалідного крісла. Чи вдасться параолімпійцеві побити світовий рекорд? Те, що робить Олег Іваненко, сидячи у візку, не в змозі повторити навіть здорова людина. Молодикові паралізовані ноги, п'ясті рук, м'язи спини й живота. Та це ані трохи не заважає йому встановлювати світові рекорди. У рідних Броварах усі його медалі зберігає музей.
Свіжа газета, і ви тут ваша стаття про вас все.
Єдина нагорода, якої тут нема, з Англії. Переплисти Ла-Манш так і не вдалося. За два метри до фінішу Олегові зупинилося серце. Сьогодні Іваненко кидає новий виклик. Він хоче помірятися силами зі своїм однокласником, олімпійським чемпіоном. Після тренування ми побачимо, хто ж дужчий.
Э, ну, я не знаю, смог бы ли я проявить все, все то мужество, которое проявляет Олег, но я думаю, да.
Ці хлопці змагалися ще у школі, щоправда, тоді сили були рівні. Коли Іваненка спіткало лихо, Лисогора випадково поруч не було. Нещастя сталося з Олегом у день Івана Купайла. Спроба похизуватися перед дівчиною зле з ним пожартувала. Невдалий стрибок у Десну, переламаний хребет і юнак назавжди прикутий до ліжка.
Девушка была красивая, я был молодой, и тоже ничего.
Лікарі казали, що шансів немає. Олег не лише не ходитиме, ба навіть сидіти не здужає.
Все, в принципе, нормально, кроме того, что как бы движений на вас нет. А все остальное никаких проблем, никаких отличий между вами и мной. Во всяком случае, я точно знаю, что соберусь я на работу быстрее вас. Вот. <laughs>
Сім років тому в Олега не було нічого. Нині має поважний бізнес і все, про що тільки можна мріяти молодому чоловікові його віку.
Приехали на работу.
У двадцять сім років в Олега кілька власних фірм і нотаріальна контора. Найбільше часу він пробуває саме тут. Найскладніше було навчитися ставити підпис.
Ну, это делается вот так. Раз. Вторая рука чуть ручку подправила. Раз, и все эстетично, никто ничего не заметил. Людей не должно шокировать то состояние, в котором ты находишься.
Про жінок Олег говорить неохоче, та ідеал є.
Если любовь не отцвела, подари мне два крыла.
Если любовь не отцвела, подари мне два крыла.
На врученні премії «Гордість країни» Анжеліка Варум співає спеціально для Олега. За лаштунками спілкування триватиме. Заради цієї жінки молодий чоловік ладен на все.
Ну, не знаю, як з приводу вілли, але шубу норкову можу подарувати. Звозити в Париж.
Ще одна пристрасть Олега – машини.
Ну, автомобили вообще с детства уже еще до травмы очень много водил автомобилей, и трактора, и что угодно у дедушки в деревне.
Тепер замість трактора «Мерседес» останньої моделі. У сусідньому гаражі стоїть ще один, а біля будинку джип, але він для риболовлі.
Садитесь, поехали, прокатимся еще на скорость.
Oleg часто влаштовує аматорські перегони серед друзів. Коли й тут бракує адреналіну, йде в басейн. Сьогодні має проплисти, не дихаючи, сто метрів. У світі цього не робить ніхто. Відмовився й Лисогор. Чемпіон хоче позмагатися з однокласником, але з диханням. Отже, спортсмени у воді, можна розпочинати. У воді Іваненко почувається ліпше, пливе не дихаючи, і йому складніше. Під час таких експериментів Олегові вже не раз зупинялося серце. Та що ми бачимо? Параолімпієць на частки секунди випереджає чемпіона. Це черговий рекорд.
Это прилично. Ну что вы, это серьезный, серьезный результат, серьезные показатели. И стоит аплодировать стоя.
У скарбниці плавця вже дев'ять вагомих досягнень. З-поміж них рекорди України і навіть Європи. За кордоном багато хто називає його українським дельфіном. Удома не втрачають надії, що Oleg колись таки зможе ходити.
Пішки, ну, побачимо. Якщо наука до того дійде, то будемо ще й бігати.